Ох, що це таке? Камера попробую прикріпити. Оп. А що тут? М? Як я сюди зайшов? І точно, той вертольот оказався вражеським. Ах. Добре, попробую виживати тут. Ах, почнемо тут, що тут шипить. Ауч. Ах, можна було б дістати тут щось. Подивлюсь в вертольоті, може щось буде. Опля. Молоток, може спрацює. Е, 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 На, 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 на. О, yes. Оп, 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 на, на, на. Yes. О, коробка. Ого, дробовик. Юху, офігенно. Так, подивлюсь, що тут є. Не получается, попробую так. Так, заходимо. О, що це таке? Робот? Там ти далі працюєш? О! Чай! Що це таке, робот? Хм, як він працює? Може, оце треба під'єднати? Е, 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 е. Привіт, я робот. Я буду тобі допомагати. Ем, можна йому якось змінити голос? Зараз попробую. Ого, що йому заважало говорити це. Забираю сюди. Привіт! Я буду тобі допомагати. Зараз я дам тобі їсти і пити. Було б непогано. Ого, дякую тобі. Так. Їмо. Поїмо. Добре. Я в запаси поставлю.
Так. Треба буде подивитись цей світ. Я тобі допоможу. Я дам тобі всякі штуки. Які? Дивись. Ну йде. Во. Ого, пічка. Може, зможу потім відремонтувати того робота добре. Ще трошки. Він ще живий. Ей. О! Походу, та. Все буде тут. Що тут таке вилізає, короче? Все, я пішов тоді. Опля. Хм. Стоп. Щось було ще, може. Опа. Чекай. Сука, візьму з собою. М. Прикріплю сюди. Перший монстр. Получай, получай. На тобі, на тобі. На, давайте його. Ні, на тобі, на. Єс. Бив. Може, тут щось буде. Ах. Ні, що? Ні, так, треба буде її обезвредити. Так, быстріше. Ні, ліпше не нести. Добре, паніку на потім. Фух. Так, що, що тут є? А? Поличка. Е, Віднесу її. Е, е, е. О! Тепер більше не буду. Е. Куда ти? Опля. Е. М. Куди тут? Стіну якусь так. Все. Пішли далі. Що тут зашуміло? Ого! Походу, тут же хтось виживав. Поїхали.
Так. Сундучок. Загружу його в машину. Е. Так, все загрузив в машину. Поїхали. Опля. Ех. Ех, ех, ех. Так, сундучок я загрузив його. Закриваємо, зараз будемо дивитися, що в ньому є. Так що ех, тяжко. Так, дивимось. Факел. Поставлю я його сюди. Постав той факел коло мене. Добре. Світло заряджає мене. Понятненько. Так, поїм далі. М-м-м. Так. Там дивлюся, потім провірю. М. Остались пончики. Ей, а ти знаєш, як починити його? Ну, це мій друг. Я був благодарен, якщо б ти його починив. На інструменти. Квітка, чим вона мені допоможе? Оця квітка — це його любима квітка. Вона його лікує від всього. Добре, зараз попробую. Ем, він ожив. Ок, включайся.
О, привіт! Дякую, що ти мене включив.
Ем, ем, ти знаєш, як отсюда вибратись?
Я можу тобі прислати вертольот, але він прийде не в ближайший час.
Б- був благодарен.
Присилаю.
Хм, Добре. Дякую за рожки. Так. Хм. Так, закриваю. Тихо. Так. Ау. Получай, получай, получай. Він мене замітив, походу. Получай. Пау. Фух, вбив. Добре. Подивлюсь, може, щось тут є. Ого, що тут. Зараз прийду на базу і покажу вам. Так. Показую. Ось це тут. Хм. Я ще бачив, в хаті тій щось ще було. Хм. Ой, скільки тут грошей.
Ех, треба бистріше казати, я не витерплю того, мені треба бистріше. Ей, давай бистріше.
Вони вже майже прилетіли.
Давай бистріше.
О, я вже їх бачу.
Де? О, бистріше беремо гроші. Так, в сумку. Так, бистріше втікаємо. Ех, ех, ех. Що? Монстри, бистріше. Давай, пілот, пілот. Ех,
Куди летим?
додому.
Добре. Так, ми вже майже прилетіли. Так, значить.
Хопля, все. Дуже вам дякую.
Все, я полетів.
Добре, ем, куди дівся? Неважно, головне, що я вдома. Ех. Ех. Опля. Це сховати. Ех. Опа. Ех. Ех. Посплю. Ех. Ех. А блін, хто шумить? Телефон, а? Тун-тун-тун-тун-тун. Я, ем, ти де був вісім днів? Ех, довго розповідати. Завтра зустрінемось, розкажу. Добре, тільки точно. В тридцять... Ой, в тридцять. В вісімнадцять тридцять чотири. Добре, все, я спати. Добре, все, пока, пока. Ех, після такого заснем. Ех. Ех. В мене пропав аккаунт, телефон скинувся до заводських настройок, але все одно я буду знімати. Ех. І це кінець, на мене напали монстри. З вами був я, Nipeckt. Всім пока-пока-пока.